Всім привіт! У цьому відео я покажу і розкажу, як я пришиваю голову з таким кріпленням ось шиї. Це голова, яка буде повертатися, як її пришивати до тіла, до цієї шиї. Беремо зручну голку, така, щоб вона була довша висоти голови. І для початку проселяємо саме ту нитку від шиї, яка в нас закінчення. Проселяємо крізь наш отвір шиї, для шиї, вверх, просто між стовпчики. А далі беремо ще два відрізки нитки, якою будемо повторно пришивати так само для надійності. Беремо один відрізок, проселяємо голку і на кінчику шиї проколюємо, вводимо голку і проселяємо так само через голову в саме закінчення, в саму найдальшу точку шиї тієї, що всередині <laughs> голови. Далі беремо інший кінчик нитки цієї ж, також проселяємо голку і не в ту ж саму точку, бажано захвачувати чим більше різних точок, проселяємо в найдальшу точку, якусь іншу. І проселяємо також через голову. Само повторяємо зі ще одним відрізком нитки. Ось всі нитки для кріплення голови ми протягнули крізь неї, крізь голову, а тепер підтягуємо. Так голова буде міцно триматися. Зав'язуємо зверху вузлики і ховаємо нитки, залишки ниток всередині. Так ми надійно пришили голову, і тепер вона може повертатися на всі сторони. Користуйтесь!